Нещасну людину, яка купить скаженого звіра. Людям з проблемами серця не раджу купляти. Коротко, шиншила 4 місяці, їсть майже все, в тому числі навушники, зарядні, різні документи. Мені паспорт погриз. Відкликається на Зефі. Є коли в більшості рубає лебідя, що не чує, і ловить сигнал із космосу, має прикольну шерсть. Дуже любить стрибати і високо. Ще не було чогось такого, на що той альпініст хвостатий не видерся. На перший погляд нібито вдає себе, що безобідна тваринка. Жує травичку, п'є водичку і спить. Та я теж так думав. Та то не так. Коли настає ніч, складається враження, що в нього вселяється злий дух. Починає видавати невідомі науці звуки, в клітці робиться таке, нібито там заперли ведмедя. Випускати з клітки погана ідея, особливо на ніч. Любить спати на голові або бігати під ковдрою. В пошуках, навіть не знаю в пошуках чого. Одним словом, проблеми з нервами у вас появляться. Тепер про хороше. 3 місяці пекла я пережила, якщо його купите, я буду жити далі спокійно. Після продажі відповідальність за ваше здоров'я і спалені нерви на себе не беру. Назад не заберу ні за які гроші. Видаляю сторінку і виїжджаю з країни. Робіть з ним, що хочете. І хай береже вас Бог. Якщо знайдеться сміливець, то ціна питання 500 гривень.